Чи вигідно зараз продавати свій пай, навіть якщо він в оренді, адже ми купуємо практично по всій території України, в деяких областях до 2045 року в оренді? Якщо математично підійти до цього запитання, то можемо уявити ваш пай, середньостатистичний пай. До прикладу, ми платимо за нього вам 10 тисяч доларів. При цьому покриваємо всі податки, витрати і поточні інші юридичні, логістичні, нотаріальні витрати. Отримуєте ви за нього 500 доларів в рік, до прикладу. Зазвичай ця цифра значно є меншою. Але, до прикладу, буває і більше. Якщо ви більше отримуєте, відповідно, ваш пай інший, відповідно, ви отримаєте більшу суму. Давайте проаналізуємо. 10 тисяч доларів ваш пай коштує, ми даємо 500 доларів. Орендар, перепрошую, дає 500 доларів в рік. Якщо ви поділите 10 тисяч на 500 доларів, ви отримаєте 20 років. Тобто ми готові вам заплатити наперед за 20 років користування вашої земельної ділянки. Те, що ви отримаєте через 20 років. Тому, якщо у вас є потреба в коштах саме сьогодні, зараз необхідно закрити якісь нагальні питання, ми завжди до ваших послуг.